Про що мріє дощ? Поки його краплі летять до землі. Якщо хочеш про це дізнатися, потрібно просто вийти на вулицю і, піднявши очі до неба, уважно слухати. Те, що ти спочатку приймаєш за шум, і є його розмова. Спочатку слів не розібрати. Але це справа практики. Він мріє лише про одне: щоб йому дали ще один шанс. Йому відомо, що зараз не його черга. Але все-таки, можливо, дозволять взяти участь у майбутньому. І тоді він знову покаже всю свою силу протягом сорока днів і ночей. І цього разу все вийде набагато краще. Адже ковчег ніхто не побудує.